Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми розберемо актуальну тему, по якої я, на якої я спеціалізуюся, а саме чому ми стали потерпати від атак шахедів. Привіт всім тим, їх було дуже, цих людей було дуже багато, які в той момент, коли з'явились шахеди, почали казати, та що це таке, типу, що це за якась фігня літаюча, та це взагалі не зброя, там і так далі, і так далі. <laughs> Я пам'ятаю відео, де Верховний головнокомандувач стоїть на фоні знищеного шахеда, я, до речі, знаю людей, які його збивали, той шахед. Стоїть, типу, і у нього біля ніг лежить цей шахед, і щось там всім розповідає про те, що у нас дуже швидко буде перемога там і так далі. Я пам'ятаю цей величезний, величезну розсип коментів різних про те, що там ми їх знищимо, там ми їх позбиваємо і так далі. Ну, як наслідок, і на третьому році війни, ну ніби ще до третій рік війни, я читаю безліч коментарів вже про те, що, а що, що, що виявляється, це шахеди — це серйозна проблема. І що виявляється, ми не, змо... не так вже просто і легко їх зупинити, і ми не можемо їх зупинити. Я спробую пояснити, чому ми не можемо їх зупинити, точніше, поясню, чому ми не зможемо, не можемо їх зупинити. І спрогнозую, чому ми і в принципі не зможемо їх зупинити, і, вірогідніше за все, їхній рух в наш бік буде тільки збільшуватись. Ну, перша подія, як це не банально і нетривіально, але противник вчиться. Ну, типу, я завжди був, завжди був противником фрази, що противник вчиться, але противник вчиться. Це є факт. Вони е, дуже примітивно, дуже повільно, але вони вчаться. І е, по шахедах вони застосовували чотири, п'ять або навіть шість різних тактик. Там е, вони е, намагалися туди всовувати сім-карти, вони, вони міняли їхні конструктиви, вони зробили ці шахеди менш... Е, ці шахеди, вони більше захистили ці шахеди від засобів РЕБ і від інакших засобів виявлення. От, тобто, ну, противник постійно намагається вчитися. Всі ці їхні, вони змінювали, постійно змінювали висоту, то літали то на одній, то на інакшій, шукали безліч варіантів для того, ну, випробували безліч тактик для того, щоб е, якось е, більш ефективно застосовувати цю зброю. І це неймовірно, але противник, який знаходиться, ну, в авторитарній державі, з авторитарним управлінням, ближче навіть до диктаторського, він вчиться, він приміняє нові тактики. Ми чомусь не вчимося. Ну, типу, ми, ми чомусь нічого не змінюємо, у нас щось все, все залишилось так, як і залишилось.
Я відчуваю певну повагу до Збройних сил, особливо повагу до сил протиповітряної оборони, тому я не буду розповідати весь бруд. Я, ну, елементарні речі назву. У нас колись якийсь генерал, ну так це таке вже, ну вже це просто за гранню. У нас колись один генерал собі придумав, що, знаєте, шахеди, вони літають, вони дійсно колись заходили по руслу Дніпра. Ну от він, от він визначив, що нам треба мільйони там, всі наші засоби поставити по руслу Дніпра і знищувати ці шахеди, які летять по руслу Дніпра. Шахеди вже давним-давно, і це було типу там два роки тому. Шахеди вже давним-давно по тому руслу літа, Дніпра не літають, але сили та засоби у нас біля русла Дніпра та, так і, так і зафіксовані, і ми так там, там когось і чекаємо. Замість того, щоб перерозподілити ці мобільні вогневі групи, вони ж тому і мобільні, що вони, в принципі, можуть переміщуватися. І цілком логічно, що якщо противник змінює маршрути, ну, було б логічно, щоб у нас мобільні вогневі групи і взагалі всі ці підрозділи, як і записано в стандартах НАТО, самі собі визначали вогневі позиції, куди вони будуть виходити, звідки вони будуть відходити і так далі. Так, місце зосередження, там район і район оборони може визначати там верховний головнокомандувач, чи хто там у нас визначає. Але ну, не, не може у нас сидіти генерал в повітряних силах і ставити точку на карті, що отут у мене буде стояти ЗУшка. Ну це бред. Вони, вони не мають, ну, не можуть так визначати. Тобто, має, і, і для, для чого ставляться ці точки? Щоб туди їздило сто людей, які перевіряють, а чи стоїть дійсно вона там і в якому стані особовий склад. Це типу кей пі ай у нас такий, чи стоїть там на місці ЗУшка, і в якому стані особовий склад. Ну, якщо насправді мобільна вогнева група, вона тому і мобільно-вогнева, що вона має мати просто район оборони, а де вони будуть знаходитись, як вони будуть переміщуватись, це не має жодної, жодно, жодного значення. Їхня задача максимально ефективно закрити свій район, оцей район оборони. І я скажу жахливі речі. Командир взводу ЗУшек, у якого є чотири ЗУшки або там чотири Д Ш К, от це цар і Бог оцього, оцієї ділянки. Наприклад, у нього є ділянка, там має бути дванадцять кілометрів. Все, він сам визначає, де він буде зосереджуватись, куди він буде, що він буде робити, як він буде використовувати особовий склад, як вони у нього будуть ходити на позиції. Тоді буде результат. А коли у нас кожен вогневий засіб особи-, особисто якийсь генерал контролює, ну, результат, як то кажуть, буде, буде завжди на полі бою. Ну і плюс, що немало важливо, крім того, що вони вчаться, вони стали розумніші, вони постійно змінюють маршрути, вони стали краще фінансувати ці засоби, тобто вони вливають туди кошти. На жаль, ми чомусь в наші мобільні вогневі групи не дуже вливаємо кошти, і чомусь держава у нас вважає, що, в принципі, якщо ти потрапив до мобільної вогневої групи, ми ж тебе не в окоп відправили, то ти, типу, вже привілейований, то ти сам маєш вирішувати всі свої питання. Тому у нас солярки нема, там, тепловізорів нема, пікапів нема, ну нічого нема, типу, що там купили пацани самі собі, то і є. Тому прошу, прошу всіх долучитися до збору, ми починаємо там великий збір на пікап.
Скільки зберемо, я думаю, що бодай може половину зберемо для мобільних вогневих груп, який має захистити небо над Києвом, який має допомогти захистити небо над Києвом, який має допомогти збити більшу кількість шахедів. Бо чекати, що влада збере на, <laughs> нам на пікап, ну я б не став. Тому прошу всіх небайдужих долучитись, тут будуть всі, всі, всі всілякі посилання. Давайте спробуємо протягом листопада місяця на цей пікап зібрати і таким чином трошки, бодай трошки захистити е, свій дім від постійних атак, від постійних атак шахедів. Ну або, <laughs> ну або, звичайно, ті, хто живе більш зах... трошки західніше від Києва, то ті, ті можуть просто допомогти захистити Київ. Бо, дякувати Богу, західніше Києва шахіди важко залітають. Але якщо ми будемо так продовжувати ігнорувати здоровий глузд, то скоро вони і західніше Києва полетять. Тобто противник вчиться, і, і завдяки цьому це є перший, перший дуже важливий фактор. Другий фактор, ну їх банально стало більше. Типу, шахедів банально стало більше. Вчора прочитав, хтось там е, робив доповідь якийсь, знову, знову ж таки, там командувач, чи хто, я не знаю хто, про те, що шахедів стало на сорок відсотків типу, більше, їхніх атак стало на сорок відсотків більше. Ну, їх насправді стало від п'ятнадцяти до сорока відсотків більше кількісно. Чим більше їх кількісно, тим важче їх збивати. Ну, зрозуміло, що нас більше кількісно не стало, адже у нас більшість наших хлопців з мобільних вогневих груп, ну, велика кількість, переведені в піхоту. Бо у нас зараз в піхоті пробіл, як кажуть, у нас зараз треба боронити, у нас сипеться фронт, нам треба, хоча у нас ніби все хорошо з одного боку, але з іншого боку, нам треба боронити фронт, тому у нас людей з ПВО переводять в піхоту. І це, по-перше, це неповага до піхоти, тобто як, як піхотному підрозділу працювати, коли, типу, їх поповнюють не пойми ким. Аби ким, шукають по всій, по всій країні, десь знаходять, когось привозять і як-небудь поповнюють піхотні підрозділи. Це перша подія. Ну і друга подія, як ПВОшнику працювати, особливо командирам. Я спілкувався з багатьма командирами там підрозділів, ну, щоб там, командирами підрозділів. І вони кажуть, я набираю людей, у мене забирають їх в піхоту. Я набираю людей, у мене забирають їх в піхоту. Я не буду більше набирати. Ну, на що я буду набирати? Хай вони самі набирають. Я там, ну, от мені розповідають історію. Да, у мене там був підрозділ, там, скількись людей. Дійсно, там був якийсь відсоток, що там, ну, не, неблагонадійні, були з ними проблеми там і так далі. Ну окей, цей відсоток я сам перевів в піхоту. Потім мені приходить одна розпоряга, дай десять людей. Ну я ще якихось там собрав таких, хто, ну, дійсно погано виконував свої посадові обов'язки. Що він буде робити в піхоті? Ну, вже не моя справа, я не знаю, що він буде робити в піхоті. Ну, вірогідніше за все, там піде в С З Ч, це зрозуміло. Але, типу, ну, сказали, віддав. А потім мені приходить знов розпоряга, віддай ще там п'ятдесят людей. Ну, типу, що це за відношення? Це, ну, що це за відношення до роботи підрозділу і взагалі до підрозділу? Ну, окей, ми повіддавали цих людей в піхоту. Що сталося? Ми зупинили наступ росіян на Сході, щось я цього не бачу. Ми і на Сході втрачаємо, і, будь ласка, У нас дійшло до того, що у нас шахед пролетає просто через Київ, там летить <laughs> куди йому треба, і ми не можемо його знищити. Ми не можемо його знищити. Тому що хлопці, які знаход... Тому що банально у нас мало мобільних вогневих груп, і ці мобільні вогневі групи, вони низькоініціативні. Їх стало більше, нас стало менше. Вони вчаться, ми не вчимося. Третя подія, і немало важливо, ну нема ракет. Раніше хто, ми збивали їх, збивали шахеди ракетами. У мене є одне відео, де я е, зібрав мільйон-мільйон хейту про те, що ну, шахеди не збиваються ракетами. В ПВО, як в принципі в бізнесі, дуже простий K P I, типу співвідношення тих сил та засобів, яких ти, які ти використовуєш, до тих сил та засобів, які ти знищуєш. Тобто, якщо летить шахед, він коштує сто тисяч доларів, він збивається або З У двадцять три два, або Д Ш К, або стрілкотнею. Навіть стінгерами, ну типу, це вже питання, чи може він збиватись. Через те, що стінгер коштує сто тисяч доларів, шахед там стоїть п'ятдесят тисяч доларів. І всі так зараз безліч може бути там повідомлень про те, що така ціль, яку знищить цей шахед, може набагато більше коштувати, може набагато більше коштувати, але вар-, дуже висока вартість промаху. Тобто, коли ти, коли ти працюєш по шахеду зі стінгера, ти промазуєш, що ти можеш промазати, це нормально. Хоча американці стверджують, що ефективність стінгера має бути дев'яносто вісім відсотків, але ну, у нас такої немає ефективності, бо нам ще не особ-, ну, бо є безліч причин для цього. Він працює, ми працюємо зі стінгера по шахеду, ми, наприклад, промахуємось, як наслідок у на-, у нас рак-, ра-, ну, ракета пішла в нікуди. І ми, наприклад, там робимо два пуски, один раз збиваємо. У нас дуже висока, тобто ми збиваємо засіб, який коштує мало, за дуже велику кількість, а використовуємо для цього дуже багато. І як наслідок просто в світі не встигають стільки виробляти ракет, скільки противник встига-, встигає виробляти шахедів. Ну, це логічно і це і так має бути. А у нас, я вам хочу сказати, не те, що стінгерами, у нас патріотами збивали шахеди. Мільйон доларів постріл, ми в, в шахед стріляємо, ну, ми по шахеду застосовуємо патріот. Як наслідок, ми ігнорували, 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 ігнорували здоровий глузд. А здоровий глузд каже, що хлопці, збирайте мобільні вогневі групи, давайте їм зону відповідальності, давайте їм максимальну самостійність, вони вам позбивають ці, робіть декілька пирогів з цих мобільних вогневих груп, вони вам позбивають ці шахеди. Ні, ми це ігнорували, ми там чим-небудь їх збивали, як наслідок тепер ми прийшли до того, що ага, у нас же нема ракет. Противник вчиться, ми не вчимося, противника більше, наш менше, у нас нема ракети, це не винні, ну, наші союзники. Банально світ, ну, не може, типу, шахед зробити простіше, ніж ракету, тому банально в світі не можна зробити стільки ракет, скільки шахедів. Ну, це, типу, закон, закон збереження енергії, це елементарно зрозуміло. Ну і плюс так само натівським союзникам не дуже зрозуміло, так а що ви мобіль... Тут, типу, вони відкривають статути, дивляться, думають, аналізують і кажуть, так, це Низьколетяща ціль. Чому ви по ній не працюєте з Д Ш К, тири-тири-тири, і великий, великий там є перелік засобів для того, щоб по ним працювати. Я не знаю, що там наші відповідають. А наші, напевно, кажуть, давайте нам мільйон стінгерів і мільйон патріотів, тоді ми їх знищимо. Ну і що? Немало важливий фактор, у нас немає ініціативи. Ми можемо перемогти противника тільки якщо ми будемо більш ініціативні. У нас немає ні, ні, ні ініціативи, ні грошей. Ну, я думаю, що, скоріш за все, через те, що нема грошей, немає ініціативи в Збройних силах. Коли хлопець, е, коли хлопця призвали, ну, мобілізували е, до Збройних сил, або він сам пішов, і він потрапив в П П О, наприклад, в забезпечення, є, є такі підрозділи, дуже важливі підрозділи забезпечення П П О, або під, там штабні якісь підрозділи П П О, е, він не отримує навіть оцю доплату тридцять тисяч гривень. На виході в Києві людина може отримувати там, будучи, наприклад, ну, працюючи в П П О, він отримує там двадцять дві тисячі гривень. Або там командир підрозділу ППОшного може отримувати в Києві, знаходячись в Києві, живучи в Києві, тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, типу, яка буде мотивація у людей йти на контракт, яка буде мотивація у людей йти в Збройні сили, яка буде мотивація у людей захищати небо, коли ти отримуєш тридцять, коли ти, ти пройшовши шлях там від солдата до командира там підрозділу, отримуєш тридцять або тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто ти витратив дванадцять-п'ятнадцять років свого життя для того, щоб отримати тридцять п'ять тисяч гривень. А, ну і зрозуміло, що тебе е, зранку кож, кожну секунду тебе можуть збудити, і ти будеш в чомусь винен, і ти, і яка у тебе зона відповідальності, за яку кількість людей ти відповідаєш. Я не знаю, хай хтось, дуже розумні люди зі Збройних сил, чи хто там формує ці зароб... сітки заробітних плат, знайде директора, директора магазину, я не кажу там якогось магазину електроніки, я не кажу директора заводу, у якого буде п'ятсот людей в підпорядкуванні, знайде директора магазину за тридцять п'ять тисяч гривень. Та ніхто не піде, скаже, іди сам працюй. Ну, типу, це смішно. От. А от чомусь директор магазину у нас не може отримувати в Києві тридцять п'ять тисяч гривень, а людина, яка боронить Київ, ну, керує обороною Києва протиповітряною, має і може отримувати тридцять п'ять тисяч гривень. Отаке зубожіння, яке ми робимо в армії, воно призводить до тих наслідків, які, до тих наслідків, які ми маємо. Коли у нас банально люди безініціативні, бо навіщо ми проявляти ініціативу, бо коли до нього по сто п'ятдесят разів за будь-який прояв ініціативи його можуть перевести в піхоту. Це ще один. Типу, до нього їздять якісь гені... Я багато разів це бачив, ну це свинство, це по-інакшому не можна назвати. Коли хтось приїжджає і каже, та ви тут нічого не робите, ви тут бездільники всі і так далі, я вас всіх в піхоту поперевожу. Це неповага, ще раз до, до, кажу, до тих людей, які боронять небо від шахедів, і неповага до, до піхотних підрозділів. Але чомусь ми про це ніколи не згадуємо, чомусь нам про це, на, на це постійно наплювати, і на те, що у них нема грошей, і на те, що, як до них відносяться. І, е, у нас чомусь вважається, що якщо ти пішов в П П О, якщо ти там сидиш в П П О, ти ж не в окопі, то ти маєш бути всім благодарний і сидіти там тихенько, а не тому тебе в окоп відправимо. А на ефективність, на те, скільки там шахедів збито, скільки пролетіло, скільки не долетіло, Всім глибоко, всім глибоко плювати. У нас чомусь так сталося, що у нас в армії почали служити. У нас не почали захищати батьківщину, а почали служити в армії. Ну, працювати в армії, служити в армії. Ну, ми так не переможемо. І результату такого підходу ми бачимо на полі бою, і ми бачимо, як на сухопутному полі бою, так ми е, бачимо результати такого підходу в наших повітряних дуелях. І е, на, наприкінці е, я хотів би процитувати Черчилля, у нас дуже люблять його цитувати. Він колись е, е, на початку війни сказав свою знамениту промову про, про те, що ми будемо битися на пляжах. Так от, це було на самому початку війни, в сороковому році, влітку сорокового року, коли гітлерівська Германія там дуже, дуже сильно переважала, переважала союзників, і було зрозуміло, що ситуація непевна. Що сказав Черчилль? Ми підемо до кінця, ми будемо битися у Франції, ми ми будемо битися на морях і океанах, ми будемо битися зі, зі зростаючою впевненістю і зі зростаючою силою. силою. Ми будемо битися в повітрі, ми будемо захищати наш острів, якою б не була ціна. Ми будемо битися на узбережжях, ми будемо битися в портах, на суші, ми, ми будемо битися в полях і на вулицях, ми будемо битися на пагорбах і пляжах. Ми ніколи не здамося. Дуже схожу е, промову до цієї промови е, сказав восьмого березня дві тисячі двадцять другого року президент України. Я буквально зачитаю, це є на його офіційному сайті. Ми будемо боротися на морях, будемо битися в повітрі, ми будемо захищати нашу землю, хоч, хоч би якою не була ціна. Ми підемо до кінця, до, до кінця, ми будемо битися в лісах, на полях, на узбережжі, в містах і селах, на вулицях, ми будемо битися на пагорбах, і я хочу від себе додати, що ми будемо битися на териконах, на березі Кальміуса та Дніпра. Ми ніколи не здамося. З такою політикою, якою проводить наша держава, ми дійсно скоро будемо битися на березі Дніпра. І наша сухопут... і наша сухопутна армія дійсно буде битися на березі Дніпра. Що характерно, це він сказав восьмого березня, якраз чи, чи сьомого, чи дев'ятого березня, те місце зосередження, в якому я знаходився, розбомбили російські ракети, і ми там лазили по якомусь, по якимось лісам, е, от, е, не дуже розуміючи, що нам робити. І у нас була сумка Louis Vuitton. І ми кинули там цю сумку Louis Vuitton, і замість цього взяли там якісь походні рюкзаки. Ну, знайшли на пожаріще. Через рік після того я спитав у одного замкомандиру батальйону, а скажи мені, будь ласка, якщо, ну, хто, хто розуміє, скільки коштує сумка Louis Vuitton, там, типу, це розуміє порядок, це там, ну, коротше, є певний порядок, скільки вона може коштувати. І я назвав цей порядок цифр одного замкомандира батальйону і спитав, скажи, а за цей порядок цифр я міг би там служити десь у штабі, чи я міг би, чи я міг би взагалі не служити? І відповідь до мене була така, що та ти міг би взагалі не служити за ці гроші. Типу, і порядок того, щоб відкупитися від армії, він набагато менший, ніж коштує навіть сумка Louis Vuitton.
Ми програли в Селідово, ми програли в Авдіївці, ми програли в Бахмуті. Так само, я, я не знаю як, але ми програли в Гірнику. Якщо ми будемо продовжувати проводити таку політику, коли у нас є солодкі місця в армії, є не солодкі місця, коли на, нашим людям розповідають про те, що ви не дивітесь, не дивіться вверх, от, <laughs> не дивіться вверх, там нічого, у нас все нормально, ми будемо продовжувати забаюкувати націю, ми програємо державу. Нам треба сконсолідуватися і зрозуміти, що ми знаходимося в дуже важкій, в дуже важкій точці. І те, і що те, що відбувається, відбувається в повітрі з шахедами, відбувається на землі, це результати, результат стратегічного наступу Збройних сил Російської Федерації і нашого стратегічного відступу, а не результат, а не як, якась випадковість, яку ми зараз якимось планом перемоги виправимо. Ми маємо подорослішати, ми, ми маємо зрозуміти, що відбувається, і ми маємо приймати адекватні рішення. Бо є одна велика відмінність між Черчиллем і Зеленським. Черчилль був старий політик, і Черчилль перед тим, як прийти в політику, прийняв, приймав участь в Першій світовій війні. І в промові Черчилля, окрім цієї яскравої, красивої фрази про те, що ми ніколи не здамося, про те, що ми обов'язково переможемо і так далі, Є, є, є інакша фраза, якою він закінчив свою промову і про яку ми чомусь не згадуємо, в якій він сказав: і навіть якщо так трапиться, і що, в що я не вірю, що цей острів або більша його частина буде поневолена і буде вмирати з голоду, тоді наша імперія за морем, озброєна і під охороною британського флоту, буде продовжувати битву до тих пір, поки в благословенний Богом час новий світ з усією його міцю не вирішить на порятунок і звільнення світу старого. Черчилль розумів, що для того, щоб перемогти в війні, а, а він казав цю промову, будучи на чолі величезної імперії, яка була більша, ніж Німеччина, він розумів, що для того, щоб перемогти в війні, війні, треба зробити все ідеально чітко, бо він мав досвід і був досвідченим політиком. І він відповідав за ті слова, які він каже. Наші політики, у мене є таке враження, що наше політичне керівництво не розуміє, на як, в який, в який, в який історичний момент, де воно, де воно перебуває, і не розуміє причинно-наслідкових зв'язків. Тому, якщо говорити як Черчилль, такого результату, як Черчилль, доб-, ну, просто для того, щоб добитись такого результату, як добився Черчилль, не можна просто говорити так, як говорив Черчилль. Треба й робити певні дії, на які у нас чомусь не вистачає або розуму, або сміливості.